Доброго, ми з України. Продовжимо розповідь про зв'язки героїв. Є така категорія героїв, як стопорачів, блокіратори, які там не дають ультувати е, героям суперника. Е, тобто вони або блокують набір мани, або стопорять ульту, е, або е, заставляють скинути ману чи наполовину, чи повністю. Ну, от це там Каїті, Нізаар, е, Кана, е, всякі м, Дібуки, потім Скаді і так далі і тому подібне. Е, от з цих героїв, казалось би, Кану легко піймати. Це сезонка там два, два рази, два місяці на рік її можна піймати. У мене її немає. Є Нізар. Як працює Нізар? От, наприклад, беремо таку команду, такого суперника, тут багато їжі, пішли в бій. Нізар сам по собі швидкий, він заряджається базово з семи камінців, можна роз, базово з вісьми камінців, можна розкрутити його заряд до семи камінців. Тобто це там достатньо зібрати три-чотири камінчики. Поки що вони в мене ніяк не збираються, тому що збирати камінь і говорити дещо так собі справа не дуже благодарна. Не вистачає мізків, щоб паралельно робити дві справи. Так, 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 так. Ну давай ще ось так прокинемося. Буду багато говорити. Угу. Все, вийшов фіол, добре. Так. Угу. Якщо брати такого героя, як Нізар, то в принципі е- він працює соло. Його зв'язувати з чимось чи з кимось я взагалі не бачу сенсу. Тому що герой сам по собі е, може витягнути бій. Е, навіть якби я там червоних, жовтих не зарядив, зарядив би одного Нізара, я міг би ним, наприклад, заблочити трьох. І тут хіба що можна його зв'язати з е, командою оборони суперника. Яким чином? Є, от в минулому відео в мене був досить гарний коментар, досить слушний. Є різні класи героїв. Тобто є клірики, світ таємниць, які включають.
Є обітниця відданості в Кисямбо. От йому досить часто буває таке, що не можна зрізати броню. І водночас ось ці стопори, вони не дуже діють на кліриків. Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, грубо кажучи. Тому використання саме блокіраторів і стопорів, якщо й має зв'язок якийсь, то саме <laughs> зв'язок проти центру, а не між собою. Тому що от Нізар, він лупанув досить сильно по оборону. І, в принципі, зараз ми блокуємо якби лівий фланг. Ми можемо там попрокидатися, можемо зараз драконом лупанути і рознести. А, що цікаво, от навіть цей ходок горизонту досить часто працює, ульта не спрацьовує на героя, але в той же час Нізар, Скаді, Марену блокують на раз-два. Навіть якщо ульта не пройшла, то блокування пройшло. Так, дивимося, скільки ця... А, ще, ще тільки я почав ультувати. Ще три ходи, тому що говорю і думаю, не завжди воно якби веде до цього, до правильного результату. Так, Марена у нас злетіла і відлетіла, і це дуже погано. Прийдеться, що нам зробити? Дозарядити, мабуть, зараз на її баф цей весь спаде. Ми тим часом зарядимо Нізара ще раз. Лупанемо. Ну, в принципі, Марену ми можемо зараз ще й третій раз, виходить. Що цікаво, а Нізара, до речі, в нього, якщо говорити про якісь зв'язки, то його отак з краю ставити не можна, тому що коли він ультує, він е, розкачує ману трьом. Його потрібно ставити, е, якщо не по центру, то десь на плечі. Тому що коли він ультує, він розганяє ману. Тобто він сам себе розігнав, ультанув, і вже він заряджається, у мене там з трьох камінців пустоту зарядився. А зв'язувати його, наприклад, з... Е, давайте заберу. Зв'язувати його з якимось героєм свого кольору я не бачу сенсу. От я бачив, там беруть Неса, беруть Нізара в одну команду. Ну, Нес імбовий герой по-своєму. От якщо Неса зв'язувати, то його треба зв'язувати просто з якимось фіоловим шотером. Щоб Нес зрізав, вдарив і якийсь там фіоловий шотер добрав. От. Нізар грає соло.
Те ж саме можна сказати і про Скаді. Мало їжі, щас пошукаю, щас спробуємо щось таке. О, прекрасно. Річ. Так, пошукаємо з того, що в мене є по героях. Тому що людям досить цікаво дивитися, просто теоретично розповідати це одна справа, але коли ти щось дивишся, тоді це більш краще доходить. Так, ми зараз три камінчика Скаді знайшли. І тепер питання. Взагалі-то по-правильному було б типу пазіка заблокувати. Але, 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 але будемо все ж таки блокувати, мабуть, цю нехорошу баришню. Пазік в мене ультане, але я думаю, що... Тобто вона блокує. Закидаємо каміння побільше в кану. Зараз вигрібемо від цього. Від Пазузу, але це дало нам можливість зарядити інших героїв. Те ж саме і Нізар, він, якщо камінь потрібний у вас є, то саме отаких героїв-блокувальників е, хорошо використовувати е, для того, щоб дати можливість зарядити інших героїв. Тобто своїм кольором використання ніякого я сенсу не бачу. Ось ми зарядили червоні, бухнули. Ось сокира там, ось стопор, так, ульти Каїті. Ми, щоб Кахіндо не зняла ніякої бяки, ми її стопорнули, в неї спрацював світ таємниць, але ми її драконом доберемо і так. О, і далі, якби, діло техніки. Зараз дракон це все діло добере. І поговоримо о, в теорії. Про теорію без демонстрації, тоді легше буде думки формулювати. Трин-тин-тин-тин-тин. Давайте три камінчика пущу. Так. Заберемо, зріжемо. А, ми і так заберемо. Тобто гарних блокіраторів не так багато. І навіть у людей, які топи, щоб брати е, е, якби одного кольору е, блокіратора ще якогось героя, я сенсу не бачу.
І е, якщо брати по героям, знову йдемо в легенди, з ким можна зв'язувати? А, знову ж таки, є такі герої цікаві, які блокують на себе баф. От Сігурд в костюмі. Він лупить, він може е, пробити контратаку з досить великим відсотком, хоча Нізар сто відсотків пробиває, ну і всякі бафи. І ціль не може накладувати ефекти статуса на ворогів або союзників на три ходи. Тобто, е, якщо ви е, влупите Сігурдом по Кані, то вона не зможе вас заблочити. І це е, також е, якби е, можна вважати блокувальником ефектів. Є герої, от типу, у мене є ще такого плану герой гарний, Дзігора. Тут, тут приблизно те саме, тільки навпаки. Е, Тан-тан-тан. Е, де він? Наносить, до, до, отримує імунітет до нових підсилень на протязі трьох ходів. Тобто якийсь герой, типу, який може на, на себе, от сніжок, да, от він може на себе насмішку накласти. Не, не, не наложить він на себе насмішку, тому що Дзігора це буде блокувати. І брати такого героя в команду нападу ще там з зеленими, я не бачу сенсу. Якщо ви йдете, наприклад, е, саме от проти сніжка. Тому що вам достатньо знайти шість камінців, зарядити Дзігору, заблокувати його ефект. І якщо говорити про е, якийсь е, е, в колір зв'язок, наприклад, з чим можна Дзігору зв'язати, так його можна зв'язати хіба що з центром, на який ви атакуєте. Хепрі, десь приблизно такий самий герой, як Нізар. Далі, якщо брати от єдиний герой, мабуть, який мені в голову приходить виключення, те ж саме там Сапія, її от це не дає ультувати. От в принципі, Сапію можна зв'язати з, зі стихійником, який зрізає стихійну броню по трьох, бо вона б'є по трьох. Тому що сама вона, наприклад, е, навіть не так, якщо правильно сказати, от герої, які заставляють скинути ману, Їх зв'язувати з кимось сенсу не бачу. Герої, які не дають вам, чи на вас накласти якийсь негативний ефект, чи герої, які блокують можливість якийсь баф накинути на себе, їх також не бачу сенсу з, з якимось кольором зв'язувати. А от герої типу, які німоту накидають, правильно? Вона ж німоту, ці не підтримують кражу житті, так. Ці не можуть ману, ага. І ближайші не можуть відновлювати ману на протязі трьох ходів. Е, в принципі, блокує набір мани. Тобто Сапія, ну, її досить часто використовують. Хоча я б її, знову ж таки, не зв'язував би ні з яким стихійником. Я б її, мабуть, соло також використовував. А от е, того ж самого Каїті, е, ну, під питанням. Тому що німота, вона спадає, герой у вас е, е, заряджений, герой супротивника, і далі він може ультанути. І не факт, що е, ця німота щось е, допоможе вам пронести е, е, там, якогось героя супротивника. Далі по героях поїхали, то е, Фін. Він, всі союзники отримують три чотири до набору мани, тобто він бафає набір мани, а ціль отримує, а якщо состояние, він о, смятіння. Тобто цього героя, сам він, скоріше всього, а він кавалер. У какое-либо состояние. От Каїті він краще продуманий. Ось цього героя бажано зв'язувати з якимось швидким героєм, який негатив накидає на суперника. Навіть тож з тим самим Людовіком. Тобто зразу ультувати Людовіком, а потім ультувати ось цим героєм. Для того, щоб він не просто мінус до регенерації мани, а щоб він накинув це смятіння. О, Дібук. Дібук теж, як на мене, грає соло. Тобто його змішувати ще з якимось фіолом сенсу немає. Тому що мало того, що, е, і хоча він якби е, накидає, ну, німоту, тобто вороги подавляються на три ходи, але потім е, мітками своїми він все рівно скидає е, ману, шістдесят відсотків збиває. Тобто він вже працює дещо по-іншому, ніж Каїті. Просто є герої, в яких от оце безумство, типу Скаді, на яких вона не діє. А є герої типу дракона, на якого дібук не діє. Тому там іти ось нього супротив. Тобто осо-, йому, його не заблочиш. Е, не заблочиш, на нього німоту не, не накладеш. І це треба пам'ятати. Тобто, підсумовуючи, що я хотів сказати, тому що якось дещо сумбурно. Якщо блокіраторів і стопорів зв'язувати, то їх потрібно зв'язувати не зі своїми героями, а саме з героями, які стоять в центрі чи на плечах у суперника. А, ще є один єдиний герой, ще два слова скажу про е, Кану. Тому що розповсюджений герой, класний герой, але в Кани є дебаф. І якщо говорити про Кану, то її однозначно потрібно зв'язувати з героями типу, е, от скоріше навіть е, теж виключення, що можна свого кольору, тому що є, наприклад, Седна, є, наприклад, е, хто там ще? Синіх героїв. Седна, вона розганяє ману. Кахіндо, яка знімає, наприклад, негатив. І о, Кумбхакарна, який пере... А, цей забирає. Ні, цей не перекидає. Дандола, я його, мабуть, не знайду. От Кану, як мінімум, потрібно зв'язувати з такими героями. Тобто вона зразу розкручує набір мани, а потім через три ходи, виходить, скидає набір мани ваш, так що ви не зарядитесь. Тому обов'язково такого героя потрібно е, зв'язувати або з клінерами, щоб у вас в команді був клінер, можливо, навіть синього кольору, такого ж, як Кана. Краще зв'язувати е, з героями, які, наприклад, розкручують ману, типу Седни, або ж тої самої Тески, яка розкручує ману. Або ж зв'язувати взагалі з героями такими, як Кисямбо чи Дандола, які негатив будуть перекидати на суперника. І тоді ви цією каною, можна сказати, двічі скористаєтесь, бо раз ви заблочите суперників, а потім ще цей негатив на суперників перекинете, і, можна сказати, теж е, Це на силочку я її знайшов. Так, всі союзники отримують мінус сорок чотири, а далі мінус сімдесят чотири. Якщо ви оцих мінус сімдесят чотири перекинете на суперника, то це фактично ви, ну, їх майже заблочите, тому що набирати ману вони будуть дуже-дуже повільно. В цілому, мабуть, все. І так ролик затягнувся. Дякую всім за увагу. Коментуйте, буду вдячний.